Розпаковка. Сьогодні хочу вам представити ось такий високоріз на штанзі. Така ось пилочка. Два акумулятора в комплекті. І сама штанга з чотирьох частин. Зараз будемо її збирати. Ось що у нас з цього вийшло. Це вона йде в зборі. Зараз будемо пробувати пиляти. Ціна такого комплекту 2700. Замовляйте за нашим посиланням в шапці профілю або за номером телефону.